Вітання, шановні глядачі, шановні друзі! Сьогодні у нас цікава, важлива тема стосовно якості харчових продуктів, особливо тих харчових продуктів, які споживаються дітьми. І нарешті Верховна Рада України прийняла окремий закон, який наголошує щодо підвищення якості харчових продуктів, у тому числі тих, що споживаються дітьми. І цей закон був прийнятий четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. За нього проголосувало за двісті дев'яносто три народних депутата України. І давайте розберемося, про що каже цей закон. Цей закон заборо... наголошує про заборону використовувати гідрогенізовану пальмову олію та інші гідрогенізовані рослинні жири у дитячому харчуванні. І це найголовніший момент стосовно того, чим харчуються діти. Це харчування має бути якісніше. І закон наголошує про заборону різних гідрогенізованих рослинних жирів пальмової олії. Також закон пропонується, законом пропонується заборонити використовувати пальмову олію у традиційних молочних продуктах. Також заборонити використовувати гідрогенізовану пальмову олію у харчових продуктах, таких як кондитерські вироби, це шоколад, морозиво та інше. Зобов'язати операторів ринку при постачанні харчових продуктів іншим виробникам надавати інформацію про кількість трансжирних кислот у таких продуктах. Тобто має бути інформація в першу чергу. А також чітке та зрозуміле маркування харчової продукції, що містить пальмову олію. І відповідно, як же цей закон зарождався, або як він пройшов свою історію того, що його прийняли. Цей закон був в першу чергу зареєстрований. І це відбулося ще в лютому дві тисячі двадцять першому році. А вже на вересні двадцять першого року цей закон пройшов перше читання. І ось після того моменту, вже через три роки, депутати таки, таки потурбувалися про здоров'я українських дітей і нації в цілому, в розумінні того, що вони прийняли цей закон. Бо цього закону не було. Хто хоче дізнатися більш-менш про цей закон, ви можете зайти на сайт Верховної Ради України і під реєстраційним номером п'ятдесят один сорок вісім прочитати всю інформацію стосовно цього законопроекту, стосовно того, як цей закон з'являвся, хто в ньому приймав участь і таке інше. Але в результаті цей закон вже є.
І ви всі неодноразово бачили і чули різну інформацію з різних джерел, на різних мережах, таких як Facebook, TikTok, можливо, інші якісь відео дивились про трансжири, про пальмову олію, яка це шкода здоров'ю. І ось прийнятий цей закон. Але якщо цей закон прийнятий, він має здійснюватися. І він має здійснюватися в першу чергу на територіях, де мешкають люди. Тобто в територіальних громадах, бо люди купують різні харчі, різні продукти, і відповідно цей закон має вже діяти там, де знаходяться споживачі. Але одне питання, як він має діяти, хто має це проконтролювати? Є представники у територіальних громад, які вони і обрали, а вони обирали для себе сільських, селищних, міських голів. І ось ці представники, голови, мають надати чітку, чіткий контроль для того, щоб цей закон діяв на окремих територіях. Бо Верховна Рада прийняла, закон є. Тепер контроль. З одного боку, народні депутати мають цим опікуватися, бо вони законодавці, вони цей закон реєстрували, пройшов цей закон декілька читань, і ось нарешті він з'явився. З одного боку, депутати Верховної Ради мають контролювати виконання цього закону, а з іншого боку, сільські, селищні, міські голови, як представники територіальних громад. Якщо уважно почитати повноваження сільських, селищних, міських голів, то наголошено в їхніх повноваженнях, що вони мають здійснювати додержання Конституції України на відповідній території. Вони, як голови територіальних громад, бо вони представляють ці територіальні громади. І ось якщо прочитати Конституцію України, статтю п'ятдесят, яку вони мають додержуватися, здійснювати додержання цієї статті, то тут наголошено в цій статті, що кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Кожному гарантується право вільного доступу до інформації про стан довкілля, про якість харчових продуктів і предметів побуту, а також право на її поширення. Така інформація ніким не може бути засекречена. І ось міським головам, сільським, селищним, міським головам треба ось цю статтю п'ятдесят, яка наголошує про Якість харчових продуктів і предметів побуту. Щоб цей закон працював. Не просто він був прийнятий і все, а по факту він працював. І щоб вони не казали про те, що у них недостатньо прав, обов'язків, повноважень. Достатньо. Беріть і виконуйте. Щоб оцей закон, він діяв і щоб якість харчових продуктів відповідала дійсності, особливо тих продуктів харчування, які стосуються дитячого харчування. Ось в чому питання. Харчі, від яких буде залежати здоров'я нації і, відповідно, здоров'я дітей. Все залежить від контроля, як цей закон буде впроваджений і як він буде проконтрольований. Бо тут найважливіше питання – це здоров'я людей, особливо здоров'я дітей. Ось таким чином, шановні глядачі, сільським, селищним, міським головам треба здійснювати додержання Конституції України в питання, в питанні якість харчових продуктів, а не розповідати про те, що у них чогось недостатньо, як вони це дуже часто полюбляють казати. Закони мають бути виписані таким чином, щоб вони були на користь людям. А цей закон, він стосується взагалі про харчові продукти, про їхню якість. І має бути усвідомлення у голів громад, що цей закон має працювати. Бо велика біда в Україні і велика проблема – це якість продуктів харчування. Велика біда. Багато було моментів, коли люди зверталися, вони показували відео, як вони покупали харчі, які це харчі, таке інше. Тобто про якість взагалі мова не йде. А тут закон. І цей закон має бути впроваджений. І ось тоді буде результат роботи як депутатів Верховної Ради, як законотворців, і відповідно як самих голів територіальних громад, які представляють ці територіальні громади і здійснюють додержання Конституції України. І ось таким чином, шановні глядачі, тоді можна казати про результативну роботу законодавчої влади і влади на місцях. Тому ми з вами проговорили це важливі, важливі моменти. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі під цим відео, ставайте підписниками. Ми працюємо для вас, інформуємо вас в важливих питаннях. Сьогодні ми казали про новий закон, який стосується якості продуктів харчування, особливо дитячого харчування. Всім вам дякую, до нових зустрічей.